Єдиний спосіб набрати висоту – рухатись вперед. Це для мене розуміння прозвучало як откровення доволі давно. Під час, коли я дивився якийсь серіал з дружиною, і там була ситуація, коли люди летіли на літаку, погода була погана і якісь обставини, із-за яких з літаком почались проблеми. Той, хто керував цим літаком, сказав, головне тримати висоту. Головне тримати висоту, а для цього треба рухатись вперед, незалежно ні від чого. Тому що з точки зору закону аеродинаміки, да, будь-який літак, ну в більшості літаки, вони піднімаються вверх тільки при умові, що ви набрали відповідну швидкість. Почали рухатись вперед і набрали відповідну швидкість, яка дозволяє піднятися. Якщо не набрати цієї швидкості, то не зможе літак піднятися. І ми всі розуміємо, фізику вивчали в школі, ми всі розуміємо, що на землі діють сили тяжіння. Так? Тобто оцей атмосферний стовп, він тисне на кожну людину і на кожний предмет, який тут є, існує на цій землі. І коли літак намагається піднятися вверх, то на нього багато цих сил, тяжіння, оцей атмосферний стовп, супротив при русі вперед, тиснуть і заважають піднятися вперед. І для мене це от, я от просто подивився на ситуацію, почув оці слова цієї людини, яка просто там в цьому серіалі грала роль, ну, боролася з цим проблемами з літаком. І ця просто фраза, що треба рухатись вперед. Щоб не впасти, щоб набирати висоту, треба рухатись вперед, незалежно тому, що вітер, блискавка, тиск і таке інше. Для мене прозвучало як откровення по відношенню до свого життя і по відношенню до того, як Господь ставиться до нашого життя і до чого Господь взагалі загально, до загального нашого життя, до загального нашого призначення, до оцього всього життєвого шляху, тому що люди в більшості фокусуються на якихось окремих моментах свого життя і живуть моментами. Весь час не оцінюють своє життя взагалі. Весь свій життєвий шлях не оцінюють. Дуже було б корисно подумати кожній людині про свій весь життєвий шлях. Не тільки, наприклад, про те, що ми вже прожили, як якісь там речі, які нам, може, подобалися, з якими ми сумуємо, чи якісь речі, які нам не подобалися в житті, і ми розчаровані з-за цього.
Не просто фокусувати своє життя, свій погляд на тому, що відбувається зараз, а замислитися над тим, що буде попереду, і взагалі, який буде завершення, який буде кінець, який взагалі от весь загальний шлях наш життєвий. Це дуже корисно. І якщо людина читає Слово Боже постійно, це для неї, як знаєте, пошук Бога, постійний пошук Бога. Читання Слова Божого – це як постійний пошук Бога в своєму житті. То вона побачить, що Господь там весь час звертає увагу не тільки на те, як тобі тяжко зараз, а й на те, чим завершиться твоє життя, і який взагалі в цілому буде твій життєвий шлях. Він звертає увагу, що може бути наприкінці. І він звертає увагу, що якщо ти робиш чи дієш зараз отак, який може бути кінець. Що можна виправити, таке інше. Тобто звертає увагу часто Слово Боже на весь в цілому життєвий шлях. І це дуже корисно. Так от, що стосується от в цілому життєвого шляху нашого з Богом, то Господь має таке бачення і має таку пропозицію до кожного з нас, і має такий заклик весь час. Я знаю, можу казати за себе, у мене всередині він звучить весь час, особливо коли приходять чи якісь думки, чи обставини, чи всередині відчуття якесь таке, ну, яке можна порівняти з розчаруванням. А розчарування – це коли людина не бачить світлого майбутнього. Тому що коли бачить світле майбутнє, розчарування проходить. То от коли щось відбувається, от таке от всередині, чи реально обставини приходять, чи якісь там новини, чи якісь очікування, то Дух Святий починає щось робити всередині і казати, чи стимулювати, чи звертати увагу на цю Господню ідею, чи бачення, чи сприйняття життя в цілому. Головне весь час, незалежно від того, що відбувається, рухатись вперед, щоб набрати висоту. Набирати висоту, не падати, а набирати висоту. Головне рухатись вперед, тому що якщо тільки зупинишся, ти почнеш падати. Тому що тиск, всі ці сили, які протидіять, почнуть діяти на тебе. Коли ти рухаєшся вперед, ти зменшуєш всі ці сили, які тебе намагаються притиснути донизу і розчавити. Коли ти рухаєшся вперед, ти зменшуєш дію цих сил. Коли ти зупиняєшся, вони роздавлюють.
І це от головна думка Господа по відношенню до всього нашого життя. Навіть якщо ми в якісь моменти свого життя переживаємо такі ситуації, обставини чи відчуття, які розчаровують, які намагаються чи пропонують зупинитися. Тобто, коли у вас була якась ціль, мета, коли ви в чомусь рухались, і тут ви по якоїсь причині прийняли рішення зупинитися, тому що ті не такі, от те не таке і так далі. Ви прийняли рішення зупинитися. Знаєте, що в цьому плані, як мінімум, в цій сфері, в прагненні до цієї мети ви будете роздавлені. Вас розчавить просто, розчавить. І ви просто не зможете здійснити все те, що хотіли здійснити. Це раз. Но це ще й повпливає на життя взагалі. І це ще повпливає на ваше бажання чи прагнення чогось щось звершити і в інших сферах вашого життя. Повпливає. І ви стаєте слабкішими і менш спроможними навіть в чомусь іншому досягти чогось чи звершити. Тому головне не зупинятися, рухатися вперед, щоб набирати висоту, підніматися вгору і не бути роздавленим, розчавленим всім тим, що намагається нас розчавити. ЄВРЕЇВ 10 розділ, 35-36 вірші. Тому не залишайте вашої відваги, оскільки вона варта великої нагороди. Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю. Я розумію, що більшість людей живуть на землі по своїй волі. Я це розумію. На жаль. Тому що люди не створені таким чином. Тому що оця от моя воля чи людська воля, вона насправді не людська, вона не їх. Це, знаєте, як колись розмовляєш з людиною, яка має якусь залежність, наприклад, никотинову, курить. І ти їй кажеш, ну, кидай курити. А вона тобі каже, ні, я хочу, це моє бажання, це моя свобода. Ну, люди ж так кажуть по відношенню до своїх залежностей. Хоча всі кажуть, всі знають, весь світ визнав, що це залежність. Яка ж це свобода, якщо це залежність? Як може бути залежність свободою? Ну, людина думає, що якщо у неї є таке бажання, це її воля, І це її свобода. Так діяти, так робити. Ну це помилка. Це не є її воля. Це не є її свобода. Це не є її прагнення. Це є, якщо підходити з духовної точки зору чи з точки зору Слова Божого, це є отой нечистий сатана-маніпулятор, якого не видно, але який керує через плоть людську і через плотські бажання людьми. І видає оце гріховне бажання за волю людську, за її прагнення. Ну це не так. Розумієте? І ще такі люди кажуть по відношенню до людини віруючої, точніше до людини, яка знає Бога, яка керується їм, його волею в своєму житті, вони кажуть, ти ж не вільна людина, ти ж не свободна людина. Тобі ж не можна оце, ти ж віруючий, тобі не можна оце, тобі не можна оце, тобі не можна оте. Но Слово Боже, Павло сказав, що мені все можна. Мені все можна, то тільки не все корисне. І оце зрозуміти може свободна людина. Що мені можна все, але не все корисно. Тому я обираю для себе те, що корисно. І навіть якщо хочеться чогось, що не корисно, я кажу ні, тому що я свободна, вільна людина. Пробачте мене, але така людина стає такою свободною разом тільки з Господом. Стає такою, коли керується волею Божою, а не своєю волею. Тому що людина розуміє, що коли, віруючи, наприклад, що коли ти куриш, що це не воля Божа, що це не корисно і таке інше. Но коли людина, яка називає себе віруючою, но все рівно продовжує керуватися своєю волею, вона не курить, вона не п'є, но вона не шукає Господа. У неї нема, от її шлях життєвий не побудований на волі Божій, а на своїй побудованій. Тому вона по відношенню до обставин реагує по-своєму, по своїй волі. Вона приймає рішення свої, по своїй волі, не враховуючи ту волю, яка вона вже має в своєму житті з моменту, коли прийшла до Господа. А так і продовжує жити по волі своїй. Тому я і кажу, що я розумію, що в цьому світі більшість людей, на жаль, живуть по своїй волі, як би вони не називалися. Для того, щоб жити по волі Божій, ти повинен колись в своєму житті прийняти рішення і сказати, не моя воля, як Христос сказав колись, а твоя нехай буде. Особливо в критичний момент, тому що в критичні моменти, в моменти тиску, плоть же ж вона ж найбільш активна. Тому, на жаль, більшість людей живуть по своїй волі. Господь, Слово Боже, откровення, відносини з Богом живі, особисті закликають нас жити по волі Божій. Тому про це Павло і сказав.
Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю. Щоб виконати волю Божу. Щоб виконати волю Божу і одержати обітницю. Як, знаєте, бували у мене такі моменти зустрічі з людьми, спілкування. Людина отримує волю Божу, знає про неї, но діє по-іншому. І очікує, як тут написано, обітницю одержати. Ну як це може бути? Знаючи волю Божу, дієш по-іншому, по своїй волі, а очікуєш обітницю Божу отримати. Таке неможливо. До ФИЛИП'ЯН, 3 розділ, 13, 14 вірші. Брати, не вважаю себе тим, хто досягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Я відчайдушно біжу до мети. Ще раз кажу, я відчайдушно біжу до мети. Це можна просто собі уявити Павла, який відчайдушно біжить. Тому, ще раз кажу, для того, щоб набирати висоту, треба не зупинятися, треба продовжувати рух вперед. Декілька порад, відповідно до того, про що ми кажемо. Не зупиняйся. Зупинишся, всі сили, які діють проти, роздавлять тебе. Рухайся вперед. Це, на перший погляд, однакові речі, але не зовсім. Тому що коли, наприклад, Слово Боже нас закликає не зупиняйся, це каже про те, що ми рухаємось вперед, але хочемо зупинитися. Розумієте, про що я кажу? Що людина в стані, коли вона рухається, ну, розчарування, якісь обставини, ситуації, її думки, бажання, вони запропонують їй зупинитися. Але вона ще рухається, то треба не зупинятися. Но коли Слово Боже закликає нас рухатися вперед, то це велика вірогідність того, що людина зупинилася. І багато таких людей, які зупинилися в тому, в чому вони рухалися. Стосовно відносин з Богом, стосовно до служіння, до призначення, стосовно до тої мети, яку Господь відкривав, чи заклику, людина припинила свій рух. То Боже Слово закликає почати цей рух, розпочати, рухатись вперед. Дивись на те, що можеш зробити. Частіше всього людина зупиняється за того, чи не починає щось. Тому що бачить, що і оце треба зробити, і оце, і отам задіяти сили, там, чи більш сил, чи витратити більш ресурсів, чи ще, а може в мене ще не вийде, а може я цього ніколи не робив і таке інше. Тому дивись на те, що можеш зробити. В кожному завданні, в кожній меті, яку ми можемо мати, є багато речей, на які ми дивимося, і страх бере. Но 100% є речі, які я зробити можу. От навіть як я впевнений в цьому. Я можу казати, так ще ж нічого не змінить, від цього нічого не відбудеться. Ну це брехня, це не так. Будь-який крок – це рух вперед. А рух вперед запускає щось. Запускає нові можливості, нові ресурси, запускає нову перспективу, яку раніше людина не бачила. Вона цього не помічала, не бачила цього, цих можливостей. Новий крок запускається, відкривається. Тому дивись на те, що можеш зробити, і це треба робити. Не розчаровуйся, дивлячись на те нездійснене в крапках, що ще треба зробити. Тому що будь-яке розчарування, я хочу сказати, от якщо от можна себе прямо зараз трошки зупинитися і себе проаналізувати. Якщо в мене є якесь розчарування, його треба знищити. Бо воно 100% тормоз. Це як увімкнений тормоз. Воно буде людину зупиняти. Будь-яке розчарування. Його треба просто знищувати в своєму житті. Це увімкнений тормоз. Спробуйте їхати на машині з увімкнутим тормозом. Не сумуй із-за незначного руху вперед. Це ж все ж таки рух вперед. Багато людей реагують на свій рух таким чином. Незначний рух, і вони розчаровуються, що це незначний рух. Ну це ж все ж таки рух. І є багато, на жаль, людей, особливо от в пострадянському такому середовищі, людей, які ненавидять, якщо не просто не можна навіть сказати люблять чи не люблять, а ненавидять, коли хтось просувається вперед, коли хтось, демонструючи якусь ініціативу, просувається вперед і досягає чогось більшого. У нас, на жаль, таке суспільство, вони таких не люблять людей. От навіть оце слово «вискочка», вискочка. Тобто воно яке має розуміння, яке воно має такий посил? Негативний. Негативний. Ну це ж добре. Це людина, яка проявила ініціативу. Це людина, яка застосувала більше зусилля. Це людина, яка пожертвувала більшим. Це людина, яка зробила крок, коли ніхто його не робив. Що тут негативного? А чому воно в цьому суспільстві має негативне таке розуміння і таке відношення? Вискочка. Тому не сумуй із-за незначного руху вперед і не звертай увагу на людей, які не цінять цей рух, і які нехтують, і які критикують, і таке інше, які там демонструють якесь таке, ну, якусь гордість по відношенню до тебе там, чи ще щось. Не сумуй із-за незначного руху вперед. Це ж все-таки рух вперед. Не зупинятися. Для того, щоб підніматися вгору, набирати висоту, треба рухатись вперед.